Фліска чоловіча на змійці Jack Jones, розмір L з таким карманчиком. Це як куртка є зимова, дуже тепла, м'ягенька. Ще одна, так само зіпка на змійці Jack Jones з таким надписом, дві кишені. Теж дуже тепла. Осінь, зима. Такий худі. Only Sons зіпка. Тут з кишенею. Дуже дорога модель Only Sons LXL. Зіпка 1 четверта Only Sons. Ще одна зіпка Only Sons LXL. 1 четверта Jack Jones. Дуже теплі. Безрукавка Only Sons. Флісова L. Тут кишені. Така сама модель в іншому кольорі. Ще одна зіпка на змійці Only Sons. Кофта в стилі поло, дуже класна. Розмір L так само, Jack Jones. Golf Selected M. Світшот Jack Jones. Selected кофта M. Светр 2XL Selected. Така фліска. Розмір L. Тут з кишенею на замочку. Дуже тепла, класна. Ще одна зіпка на змійці Jack Jones. Такий світшот флісовий. І ще одна кофта така Jack Jones.